Створюю конференцію або заходжу в ту, яка вже створена. І перший спосіб, доки не зайшли ваші студенти, це створити заздалегідь сесійні зали. Отже, мій ZOOM. В мене активовані Breakout Room, сесійні кімнати, сесійні зали. Ще жодної дитини не приєднано. Натискаю. Перше ж вікно я можу обрати кількість сесійних залів. Наприклад, два. Перша крапка – це якщо ви бажаєте, щоб діти були розподілені на сесійні зали рандомно, тобто автоматично. Друга – це коли ви заздалегідь розділите дітей. Це ви будете вирішувати, хто куди йде. Ну і третє, щоб діти самостійно могли обрати, в яку сесійну кімнату заходити. Це теж іноді буває дуже зручно. Наприклад, ви створили три сесійні зали, а потім швиденько сказали по прізвищах, яка дитина в який зал має, до якої зали має приєднатися. Я зроблю налаштування вручну. Два сесійні зали і створюю. Ось, щойно я їх відкрию, натисну Open, то всім прийде про це повідомлення. Можу редагувати назву. Наприклад, перша група, друга група. Можна додати ще одну, якщо забули, або запустити створення по-новому. Якщо я їх відкрию, вони одразу запустяться, але в мене поки що немає нікого в конференції. Можу закрити. Навіть після того, як я закрила сесійні зали, там зверху хрестиком віконечко, я відкриваю, вони є. Тобто закриваю, відкриваю, а поділ є. І так може бути протягом, протягом уроку. Потім можете додати ще одну групу або видалити групу. І можете переміщувати всередині сесійних залів своїх учнів. Як це буде виглядати? Запрошуємо тих, хто прийме участь в експерименті. Чекаємо, доки хтось приєднається. Так, раз. Якщо у вас відкрито, як зараз у мене, наприклад, чати чи учні, ви побачите, що сесійні зали зникли. Вони знаходяться ось тут. Breakout Room. Запускаю.
Перш за все, в мене було налаштування вручну. Наприклад, Анну Чужданову я в групу один, а Юлію Баркову я в групу два. Якщо їх треба поміняти місцями, от, будь ласка, move to, тобто перемістити в групу два або перемістити в групу один. Що з'являється на моєму телефоні, якщо я дитина, яка займається з телефоном?
У мене з'являється ось таке Join Breakout Room. Якщо ми одразу приєднаємось, ми опинимось в сесійній залі. Головне пояснити дітям, що коли вони хочуть вийти з сесійної зали, треба випадково не вийти з конференції. Тут я можу закрити. Все, Чужданова зникла. Те, що ми бачимо на телефоні, це leave room, тобто покинути сесійну залу не потрібно натискати і go it, ну тобто залишитися, це для мене, у дітей такого не буде, бо я у свій власний аккаунт заходжу.
Тут я можу закрити. Все, Чужданова зникла. Юлія Геннадівна теж зникла. Так, ми можемо транслювати свій голос. Наприклад, ви мене слышите все? Зупинити. Або навіть відправити усім привітання. Як бачите, привітання з'явилось. Далі я можу переміщувати під час роботи дітей в сесійних залах. Щойно я натисну «Закрити сесійні зали», у користувачів буде одна хвилина, щоб вийти або дочекатися, доки їх автоматично від'єднає. І ще одна фішка, якщо на клавіатурі ми натиснемо англійську букву B, то ми почнемо транслювати свій голос абсолютно в усі сесійні кімнати.
Ось тут на телефоні можна покликати на допомогу. Тоді вчитель побачить, що Анна Чужданова з першої групи просить допомогти. Може перейти в їх кімнату або пізніше.
Так, мені потрібна допомога вчителя. Я зараз знаходжуся у своєму сесійному залі. І тут у мене є кнопочка зі знаком питання. І обираю «Запросити організатора», тобто я кличу вчителя.
На допомогу. Тоді вчитель побачить, що Анна Чужданова з першої групи просить допомогти. Може перейти в їх кімнату або пізніше. Закриваємо сесійні зали. Закриваємо, закриваємо. І ось, бачите, пішов таймер, що у нас є шістдесят секунд. Всі можуть дочекатися цих шістдесяти секунд, а можуть вийти зараз.
Коли ви натискаєте Leave, дивіться, не приплутайте, піти з мітингу, тобто з конференції, чи все ж таки лише з кімнати очікування, чи все ж таки з зали, чи все ж таки з сесійної зали.
Після того, як користувачі повернуться, ми знову можемо запускати ті самі сесійні зали. Open All, тобто знову їх відкрити. Наприклад, діти кажуть, що їм не прийшло запрошення в сесійну залу. Ну, наприклад, not now. Де його знайти?
Наприклад, діти кажуть, що їм не прийшло запрошення в сесійну залу. Ну, наприклад, not now. Де його знайти? Та ось воно зверху, бачите, Breakout Room. На комп'ютері це буде виглядати ось так.
Так, не зараз. Я не хочу зараз. А ось у нас кнопочка сесійних залів, де написано «Зараз ви можете приєднатися до сесійної зали». Натискаємо на неї і кнопку «Війти до сесійної зали», що у нас розподілили до другої групи. Натискаємо цю кнопку і переміщаємося в сесійний зал. Все, зараз ми знаходимося у сесійному залі. Про це нам говорить синя кнопка «Вийти», а не червона.